А на що ви знову зупинили той автобус? А? Наш.
Перевіряй документи.
Так тільки що перевіряли.
Де перевіряю?
Два рази. Його перед тим два рази зупиняли.
Ну то я, ми цього не знаємо, бо є була відповідної частини.
Володимир Петрович. Категорії маєте, все нормально.
Дайте, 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 я знаю, хто це у нас.
Е, ви так розумію, власник є, так?
Давай в руки нічого, в руки нічого не положено.
Так, так, зараз, зараз, зараз він то все покаже і зараз, зараз, зараз.
Що вони їдуть.
Я зрозумів. А, ко, Еоскоч. Еоскоч.
Соромно має бути, чесно.
Є, номер на місці.
Реально, соромно.
ВС, який у вас там сімдесят шість сорок чотири.
Люди їдуть, блін, а ви домахуєтесь якісь документи і тому подібне.
Е, ви маєте страховку на той автобус? Є у вас, так? Що ви застраховані, автобус цивільна, цивільна відповідальність, все нормально, так?
Сергій, Сергій, зачитай жетон.
Е, можна ваш жетон? А нема жетону.
То перший єдиний чоловік.
Нема жетону, інспектор.
Я не працівник Д П С, Д П С стоїть на дорозі, не стоїть. Так, стоїть.
Не працівник Д П С?
Все, ви чудово, так. Да. Є, пройшли медолі, все нормально.
Всі страховки, пасажири, водіїв, всі Т О, навіть тюф німецький, яка машина.
Угу. А тахограф маєте, так?
А я шайби, все.
Чудово. Термін дії, термін дії.
Слухайте, це...
вісімнадцять років.
Та цей автобус тільки що два рази перевіряли, всі документи списували.
Та, і він до сих пір їде.
Ви що, знущаєтесь?
Та як знаєте, у вас, у вас зв'язок є.
Ви що, знущаєтесь, скажіть?
У вас зв'язок є.
Відпустіть! Ви що, знущаєтесь? Ви з львів'ян знущаєтесь?
Ну, ми звідки знаємо, що.
Так два рази зупиняли.
Будь ласка, ви мені сліпите, я вас я не можу, мене на очі реагують. Ви не світіть мені в очі, то не гарно, не культурно світити мені в очі.
Хай люди їдуть, хай ви затримуєте, ви затримуєте. А оце культурно то, що ви робите.
Якщо хочете знімати, якщо знімати, ви знімаєте, але не сліпіть очі, то є, то...
Я знімаю, добре. Це культурно ви затримуєте.
Я перевіряю, ви несе нормально перевірю документи. Ви самі мішаєте.
Все, він може їхати.
Все, всі документи мають.
Скільки раз може Яка
Всі.
Документи мають, ну.
підстава взагалі перевірки
Має, все.
Так.
документів?
Їдем, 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 їдем.
Все.
Спокійно, так.
Я можу їхати?
Дивіться, ще вам е, на майбутнє, значить, при перевезенні пасажирів ви повинні мати, якщо надаєте послуги, комерційну карточку, так, ви знаєте.
Перший раз чую.
Не розказуйте байки, інспектор.
Все є.
Інспектор, не розказуйте байки.
При комерційних, при
Хтось може
Не розказуйте байки.
комерційних перевезеннях.
на комерційних перевезеннях.
При комерційних. Людина каже, що комерційні перевезення не здійснює.
Є, дивіться, є закон.
Ви комерційні.
Ні, ні, чекайте, хлопці.
Ви не здійснюєте комерційні перевезення.
Ні, ні.
Є закон України, так?
А, так, так, так.
Закон України, я думаю, наша міліція підчиняється.
Про транспорт.
Ну, всі підчиняють, не тільки закон.
Закон України транспорт, так чи ні?
Так, по транспорту.
Є така стаття тридцять дев'ята.
Є.
Для власних потреб.
Так.
Автомобіль може їздити де хоче і куди хоче.
Продовлюйте. Продовлюйте, щоб всі чули, що там случилось.
Та всі вже чули то десять разів.
Це всі чують, тільки ви не до, до вашої, до вашої
Ви, ви...
Ну, всі не говоріть давайте.
голівоньки ні, ніяк не можу
Хай
Тихо, тихо, хай почує,
підійти.
один, ну ви так всі
да.
Стаття тридцять дев'ята є.
перебиваєте, не культурно з вашої сторони.
Документи, на підставі яких виконується...
Та з вашої сторони той, що, той, що по культурі себе ведете.
Хлопці, або я говорю, або не мішайте мені.
Ну ви якось та, ну ви поважайте мене, поважайте водія, себе.
Вас поважати, та забудьте!
За що? За хабарі оце, що ви робите?
Забудьте про те, що вас поважали!
Закон України для власних транспорту, так? Є, власний.
Я їжджу де хочу, куди хочу, і я хочу.
Правильно.
Тому що кажуть працівники ДАІ, що я маю їхати акт технічного огляду у них зробити, щоб доїхати до Львова, що купити собі супермаркет їсти. То вони такі у нас, то, то неправильно.
Це неправильно. При перевезенні. При перевезенні дітей.
При перевезенні. Не, ні.
Перевезенні дітей.
І, і дітей, якщо то мої родичі, сусіди, я вожу кого хочу, і я хочу.
Питання.
Друзі, навіть друзі.
І я коли я займаюся, коли я підприємець, займаюся комерційними, регулярними, регулярними, тоді потрібні всі документи. Але коли в мене всі документи страховки є, все, і це є мій транспорт, я їжджу куди хочу. Я зараз їх всіх посаджу і повезу їх туди, і ви мені нічого не маєте права сказати. От закон України прийняв Верховна Рада.
Безкоштовно.
Ну якщо Верховна Рада ви не підчиняєтеся, то не вибачте.
Ні, підчиняємося закону, так.
Значить, значить, значить влада наша не підходить вам, буде міняти владу. Читаємо. Документи на перевезення пасажирів автобусом для власних потреб, для автомобільного перевізника. Це я є. Документ, який засвідчує використання автобуса, техпаспорт, я вам показав на законних. Так, працівники ДАІ, будь ласка, слухайте, бо зараз знову зупините, скажуть, що не чули. Список пасажирів, які перевожу я, завірений особистим підписом перевізника. Я зараз їх всіх сажу, пишу, що я їду з такою в таку, заповнюю кожне ім'я і підпишуюся, без печатки. Та інші документи передбачені Кодекс України. Це е, права для водія, посвідчення водія відповідної категорії, санкційні документи на автобус. Все, далі що?
А далі що?
Все, будь ласка. А то є нерегулярне.
Ні, далі, далі що пише?
Читайте.
Дорожній лист.
Та то є, то є, то для власних потреб, якщо, для, для власних потреб, для власних потреб, для, для власних потреб.
Інспектор, та, та, та підіть вивчіть законодавство спочатку. Та що ви, що ви лікбез тут проводите, чи що?
Якщо ти
Може вас ще правилам
Дорожнього
підприємець, якщо ти
навчити?
руху.
підприємець, якщо ти підприємець є.
Все.
Ну коли є воду, можна
Щасливої дороги!
Все.
дорога.
Інспектори визнали, що вони не праві.
Розібрались. Розібрались. Все,
По жизни.
А ви взагалі, можна поцікавитись, хто ви є?
документи показав. Але давайте ми відійдемо в сторону і поговоримо.
Так. Прізвище, ім'я по батькові, посади, щоб ми розуміли. Бо, бо сьогодні купа інспекторів.
Все, я водію представився. Давайте тако. Згідно закону України про міліцію, працівник міліції має пред'являти документи до особи, до якої він звертається. Я до вас не звертався, значить я, я до нього звернувся.
Так. Я журналіст, я, я журналіст. Ви можете представитись?
Шановний, ви вивчіть, будь ласка, п'яту статтю закону про міліцію, я буду вам звертатися.
Ви представитись можете?
Я її на пам'ять знаю.
Ви звертаєте...
Все, автобус там.
Ви
Перевіряли.
Ви інспектор ДАІ?
взагалі інспектор ДАІ чи міліція?
Шановний. Ні,
Ні?
А?
не інспектор ДАІ, да.
А чому ви без жетону здійснюєте патрулювання, перевірку документів без жетону?
Ні, не інспектор?
Сказав, що він не інспектор дає.
Хлопці, ви ж попросили підійти розбирати документи. Я розібрався, просив водія, відпустив, хай їде в центр. Які питання?
Ні,
Дайте...
Ні, на якій підставі ви це робили?
це водій вам пояснив. І лікбез провів.
Ну, а ви кричите,
То, що ви не
На якій
тут зробили,
знаєте.
підставі ви це робили?
тут все.
Хто ви є?
Прошу мене від дороги.
Хто ви є? Хто ви є? Хто ви є?
Ходіть сюди, виключ місце. Ви мені світло світите. Ви поводите себе некоректно, не
Він
Хто ви є?
світите.
здійснює журналістську діяльність.
А ви себе коректно, ви... Я не знаю, хто ви є. Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Скажіть прізвище ваше. Хто ви є? Ну, прізвище можете сказати? Не показуйте, просто скажіть
Можете прізвище сказати?
Я до вас не звертався, згідно закону я маю закон.
прізвище. Ну прізвище скажіть. Ну не, не показуйте
Ви зараз звертаєтесь, не
Так, шановні.
посвідчення.
світіть мені, не то, не то.
Покажіть. Ви міліціонер взагалі?
Діалог — це звернення.
Ви працівник міліції?
Так, я працівник міліції, не видно, що?
У мене таке, а в мене, а в мене особисто складається враження, що ви собі купили форму на
Ні, не видно. У мене теж складається враження, що
Так. І ходите,
базарі і, і, ход,
да, якийсь оборотень.
підзаробляєте гроші.
і ходите, підробляєте.
Так, виключи, будь ласка, ви мені світло.
Так!
Ви не засліпили, мене очі болять.
Що таке? Кидався на журналіста.
Мене очі. Я кидав журналіст.
Ти кидався, нас купа свідків, що ти кидався на журналіста.
Та кинувся камеру, блін, поламав.
Та хочу і кричу.
Нашу.
Посвідчення.
Хочу і кричу.
Некоректно себе поводити.
Інспектор, я...
А то ти себе некоректно поводиш.
Ви мені кинулись на
Ну я не
Ти себе
камеру.
ти, я не...
як хуліган поводиш, як, як гопнік якийсь.
Хлопці, ви, от ви як гопники дійсно, ви обкружили, ви мені кидаєте в очі.
Я як гопнік? Я кидаюсь комусь на камеру?
Ми
Я не кидався.
Я кидаюсь тобі.
попросили всього лиш ваше посвідчення.
Ну, давайте тако, ми будемо кричати.
Я тобі за, за погони рвусь чи що?
Покажіть посвідчення.
Будем кричати!
Ну,
Покажіть посвідчення.
Будем кричати!
Посвідчення
Посвідчення покажи.
Хто ви є?
Щоб ми мали можливість оскаржити ваші дії.
Ми хочемо написати скаргу. Я хочу написати особисто скаргу. Я чесне слово, я скільки багатьох інспекторів поважав,
Буде, вже по-людськи не буде. Посвідчення покажи, і тоді будемо говорити.
я покажу. Я поговорю з Сергієм, я покажу всьому.
то, що сьогодні твориться. Я не знаю, чи це вам вказівка така жорстка дана.
Не було ніякої вказівки, яка вказівка?
Я не розумію, що твориться зі Львова.
Ні.
Навіть не було такого. Чому ви це робите?
Сергій, дивіться, ми автобус підійшли, вияснили ситуацію, інспектора говорили. Ми підійшли, вияснили, хлопці, в чому справа?
Ми не бачили, що там було тільки що з тим автобусом.
Ну я не знаю, Сергій, ми не знаємо, що там було.
Ви ДАІ, ви одна структура.
Ну ми не бачили, ви бачите, де ми були. Ми під'їхали, подивилися, що сталося. Бачимо, зупинили тут, перекрили дорогу, хлопці наші.
Я бачив, яка погоня була за цим автобусом.
Та не розказуй, тому казки. Ви так само були на місці.
Ні, тихо.
Ми перевийшли ситуацію, хлопці показали документи, кажуть, що ви зупиняєте? Подивили, ми розібралися.
Сергій, хай, хай, хай покаже
Поїхали документи.
Ви просто, ми хочемо їхати, реально.
посвідчення, не, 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 лє, не лє ту, і не лє ту воду.
Там ще інші автобуси блокують, ми хочемо їхати туди.
Починає воду лити.
Нікого не блокують, кого блокують?
Посвідчення, посвідчення покажи, і ми розходимося.
Хто? Ну не кричіть всі.
Ми не хочемо сваритися.
Покажіть просто посвідчення, ми йдемо, все. А ви сваритесь, хлопці, ви собі наклеїте ситуацію.
Я не сварю.
Ми нормальні люди, і ми нормальні.
Ми нормальні, я так само нормальний. І ми завжди, ми
Ми на кам... Ні, ви ненормальні.
Ну чому я не нормальний?
навіть чесно, Андріан, ми завжди, я завжди хлопцям
Ну що, я нормально спілкуюся, чи я неадекватно говорю, що?
А, а то кидання на камеру, це, це адекватно?
кажу, Андріан, Андріан,
Ну, може емоції, може, да, дійсно, може бо світло
Це адекватно.
Андріан, розберемося.
сліпить.
Емоції, це він, він
Так може в тебе емоції, ти
Ну, дивіться,
один, він один, а вас тут десять.
зустрінеш мене, бо в тебе емоції.
Ну як він може себе поводити?
ну не тикайте, я до вас не тикаю, правда?
Хлопці? Зараз вам покажемо, ну та чекайте.
Ви нормальний чоловік, я нормальний.
Ви маєте бути
Реально, я,
Нащо тикати?
стресостійкі.
я вас всіх не перший
Якщо ви
Неадекватно вести просто.
раз бачу.
А якщо
стресостійкі, значить вас на
Слухайте,
третя, якщо це
пенсію.
я, я всім дорожнього контролю кажу, ведіть цивілізовану,
третя сутка, то всі стресостійкі. Ну, тут теж здоровий глузд їжджає, не стресостійкі.
У мене теж, я журналіст і треті сутки, ну то я ж не кидаюсь ні
культурну мову. То, що я сьогодні бачу, я в шоці,
Треті сутки всі
на кого.
чесно.
на роботі і треті сутки всі нервами.
Можливо, можливо.
З ким воно?
Чому?
Тому що вже, дивіться, перше, е, е, яка погода? Холодно, всі позамерзали, ви холодно, ви нервові, ми нервові.
триста, ви бачили, перед тим тут триста чоловік було.
Я не... Ми ж під'їхали щойно, ви ж бачили.
триста чоловік.
Так ніхто на вас не кидається, хлопці, я вас прошу, хто кидається?
Розбер... Скажіть, просто представтеся. Просто
Купа
Нормально.
представтеся.
дурачків.
Почекай, не треба посвідчення, просто представтеся.
Представся, це все, що є.
Представтеся, прізвище, ім'я по батькові.
Я вам казав, хто є, хлопці, ну що, ви кричите, ну.
Представтеся, прізвище, ім'я по батькові, і ми йдемо.
Моя фамілія Дзьоба Вадим Іванович.
Так. Все, дякую.
Це правда.
Я попросив вас вибачення за свої
Да.
Я почув.
некоректні дії. Якщо ви вважаєте, що мої дійсно були такі, що вас образили вашу честь і гідність, тоді я ще раз прошу вибачення, що дійсно.
Повірте, моя честь і гідність над тими діями, що ви робите з автобусами і з людьми, я можу е, переступити і повірте, ви, е, ну, і, і протест, ну, я не є такий образливий, там ви мене там Бог знає, як образ...
Я особисто, я вас перебив. Є різні норми, так.
Мені образливо за ті дії, які ви робите з тими автобусами, чесно.
Ми з автобусом відпустили автобус.
Я, я через себе дуже багато перес...
Ні, ви є і від мене. Я відповів, водій показав, я сказав, хлопці, він показав, що закон для всіх, все нормально, автобус поїхав, хлопці. Ну треба перевірити, перевірили документи, є всякі ситуації.
Ми третій раз тільки що йому нерви тріпали тому автобусу три рази.
Я тоді прийшов ще раз, я кажу, вибачайся, якщо мої дії, якщо я дійсно щось зробив.
Все, добре, добре.
Ну я не знав, хлопці, я звідки знаю, що три рази, чотири, мені хтось говорить. Є.
Все, їдемо, Андріан, їдемо, нема часу.
Мені, почекайте, ні, я ще раз попрошу секунду.